Яке ваше ставлення до анального фістингу?
О Боже, це моя біль. Це негативний, не то, що взагалі особливо негативне відношення. Чому? По-перше, я не є спеціалістом в даній галузі. Я не знаю, як це, чому, тому що я своїм пацієнтам по лікоть руку не засовую. У мене максимум іде палець. Ну, палець мій тонесенький, такий, піаніста, палець піаніста, будь ласка. Це не боляче, це неприємно. Ну, тому а до анального фістингу я відношуся негативно, бо це зношує сфінктер, як на мене, що ще набагато скоріше, що ще анальний секс, то ще холєра з ним. Десь там буває, не буває, ну а що стосується анального фістингу, я не знаю, як може після нього бути все окей. Ну не знаю, тому що як я дивлюсь діаметрів, то тут мені ж теж підтягує, правда, різні рілси, мені підтягує різні відео, де от показують якраз, ну, розміру просто нереального, реально, просто нереального розміру. У мене навіть рука тонша за оці прибори, які умудряються засунути собі в анальний отвір, тобто в пряму кишку і вище. Притому не різних довжин, то не просто. Останнє, що мені попалося, це було щупальце кальмара. Воно було отаке, отаке. Боже, його навіть страшно було дивитися. Ну, коротше, абсолютно негативне, тому що сфінктер зношується набагато скоріше. Ну, не буває це інакше, не може бути. Тому що, ну, таку байду засунути, то це ще треба мати цей. Ми, до речі, бачили на одній з е, проктологічних конференцій, це було як заключне відео до того всього, якраз яку виймали дуже велику штуковину, таку півметрову, і з глибиною от приблизно десь, ну, напевно, діаметр десять сантиметрів, бо, коротше, така штука. Ну, але це лапаротомія, тобто це розкривався живіт, і воно виймалося через кишку, розсікалося, це така досить велика операція, але як виняли, потім так зміряли, ну, таке солідна штука.
Як це фізично реально?
Не знаю, я теж не знаю, але, знаєте, наш організм дуже, він взагалі дуже загадковий в таких речах, от, і це ніхто не може пояснити, але факт остається, що пацієнти після того попадають, якщо ця штуковина попадає в кишку, то потім вже на операційний стіл. Не інакше.